Від учора ворогом застосовано вже більше сотні крилатих ракет, десятки різних безпілотників, включно з іранськими шахідами. І кожні десять хвилин я отримую повідомлення про застосування ворогом іранських шахідів. Ось за цю, за одну годину цього ранку, як приклад, п'ять годин, одну хвилину шахід збито над Чорним морем, п'ята ранку одинадцять хвилин ще один збито, п'ята тринадцять ще один, п'ята двадцять восьма знову шахід, п'ята тридцята ще шахід, п'ята тридцять шість, п'ята сорок дев'ять, два знов шахіда. І так майже щогодини. Плюс двадцять вісім пусків сьогодні російських ракет. І це тільки а, за цей ранок. І вісімдесят чотири ракети за вчора. Одних тільки шахідів Росія е, замовила в Ірані дві тисячі чотириста. І за даними нашої розвідки. І тому, шановний пане канцлере, шановний президенте Сполучених Штатів, важливо, щоб ми мали достатню кількість ракет до наданих систем П П О і ПРО, щоб ці системи були інтегровані з нашою системою оборони. Завтра в форматі Рамштайну я просив би, щоб наші міністри оборони обговорили це.